Привіт усім! У цьому відео я хочу звернути вашу увагу на один доволі популярний канал, який багатьом із вас подобається. Йдеться про "Cult", а конкретніше про їхній матеріал під назвою "Метастази марксизму". Посилання на нього ви знайдете в описі, щоб кожен зміг самостійно подивитися і скласти власну думку. На перший погляд, сам намір виглядав правильним і для багатьох навіть привабливим, адже йшлося про спробу показати всі сучасні лівацькі рухи, що виступають за рівність, у негативному світлі. Для тих, хто з самого початку має упереджене ставлення до фемінізму чи до ЛГБТ, подібний підхід здається влучним. Я не збираюся сперечатися з тим, які рухи вам можуть подобатися чи не подобатися, це ваша справа, ваш світогляд, ваш вибір. Проблема тут зовсім в іншому. Аргументація, яку використав автор у цьому відео, виявилася, м'яко кажучи, сумнівною. Часом вона більше нагадувала не аналіз історичних процесів і сучасних явищ, а конспірологію, яка будується на припущеннях і натяжках. І саме це для мене є ключовим моментом, бо я переконаний, істина варта того, щоб за неї стояти навіть тоді, коли проти тебе вся більшість. Істина важливіша за симпатії чи антипатії. Тому мета цього розбору полягає не в тому, щоб змусити вас полюбити певні ідеї чи стати на чийсь бік. Я не намагаюся відстоювати фемінізм чи будь-які інші рухи. Я хочу показати, наскільки переконливими чи непереконливими є аргументи, які пропонує цей канал. Бо саме від рівня аргументації залежить, чи ми говоримо про серйозний аналіз, чи про маніпуляцію. Окремо мене непокоїть ще одна річ, яка простежується не тільки у цьому відео, але й загалом у певних середовищах нашого суспільства. Йдеться про намагання відбілити нацистів, подати їх у вигіднішому світлі, ніж вони насправді заслуговують. І тут я мушу чітко висловитися. Гітлер не був і не є кращим за Сталіна. Це два злочинці, два тоталітарні монстри, які залишили по собі мільйони загублених життів. І саме тому я вважаю важливим не допустити романтизації будь-кого з них. У цьому відео ми детально розберемо, що саме було сказано в матеріалі "Культу", на чому тримається аргументація, які припущення там робляться і наскільки вони взагалі витримують критику. Тож влаштовуйтеся зручніше, бо попереду нас чекає глибокий розбір. Почнемо з того, що автор каналу представляє марксизм як банальну зрівняйлівку всіх і всього. Це вже поверхневе враження, яке зводить складну ідею до примітивного кліше. Насправді Карл Маркс був автором наукової гіпотези, яка згодом провалилася, і це важливий момент. Адже він не сидів у кімнаті, вигадуючи утопію з голови. Він намагався дати глибокий аналіз суспільства свого часу, вивчаючи праці провідних економістів, таких як Адам Сміт і Давид Рікардо.
Після цього Маркс дійшов до висновку про неминучість диктатури пролетаріату. Так, цей висновок виявився хибним, але тут ключове інше. Диктатура пролетаріату не означала зрівняйлівку. Вона передбачала ліквідацію приватної власності на засоби виробництва. Іншими словами, заводи, фабрики та великі підприємства переходили б у власність організованого пролетаріату, який контролює державну владу. Чому це важливо розуміти? Бо проблеми нерівності і несправедливого розподілу ресурсів справді існували. Просто запропоноване Марксом рішення було хибним. У версії ж автора каналу виходить, що існував якийсь злий геній, який спеціально вигадав підступну теорію, щоб знищити суспільство. Це радше сюжет для дитячого мультфільму про боротьбу добра і зла, але аж ніяк не підхід, який відповідає серйозному дорослому розумінню складності реальності. Друге, що слід усвідомити, коли ми говоримо про комунізм, це відмінність між марксизмом і сталінізмом. Радикальним ліваком, який справді планував світову революцію, був Лев Троцький. Саме його можна звинувачувати в намаганні втілити ідею світової комуністичної революції, у тому числі і в радикалізмі, що має достатньо підстав для критики. Але Сталін був потворою зовсім іншого гатунку. По суті, він намагався відновити Російську імперію під новою вивіскою. Подивімося на факти. Тотальна русифікація, відновлення і активне використання РПЦ, ліквідація Комінтерну, який мав би бути інструментом світової революції, повернення законів про переслідування геїв. Це зовсім інша політична лінія, яка відрізняється від марксистської теорії. Можна, звісно, звернутися до класика і сказати:
Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот.
Але ключове тут інше. Світ не зводиться до одного джерела зла чи добра. Він значно складніший. І якщо ми спрощуємо картину, намагаючись зобразити її в чорно-білих кольорах, ми ризикуємо піти хибною стежкою. Отже, важливо підкреслити, що ніколи не існувала якоїсь єдиної прямої червоної нитки, яка б вела від Маркса через Сталіна аж до сучасних феміністичних чи LGBT організацій. Це спрощене уявлення, яке зручне для створення ворога, але воно не відповідає історичній реальності. І ми це ще побачимо далі на конкретних прикладах. Автор відео бере за основу концепцію криголаму Віктора Суворова, літературний псевдонім Володимира Різуна, колишнього радянського розвідника, який у 1978 році втік на Захід і згодом став письменником-істориком.
Його гіпотеза полягає в тому, що Сталін нібито готував напад на Гітлера, але Гітлер випередив його. У науковому середовищі ця версія не вважається доведеною. Вона радше залишається літературно-публіцистичною конструкцією, яка спровокувала чимало дискусій та відкриття архівів, проте так і не здобула загального визнання серед професійних істориків. Криголам залишається популярним серед широкої аудиторії, а не серед академічних дослідників. Тобто ми маємо справу не зі строгою науковою теорією, а з концепцією, яка спирається на реальні факти, але часто їх довільно трактує. Тепер звернімося до питання про те, чи справді Гітлер лише реагував на провокації Сталіна. Насправді ми маємо достатньо доказів того, що Гітлер планував напад на СРСР ще задовго до 1941 року. У «Майн Кампфі» він відкрито писав про необхідність завоювання життєвого простору на Сході та про підкорення слов'янських народів. Відповідно, агресія проти Радянського Союзу була логічним продовженням його ідеології, а не спонтанною реакцією. Далі ми маємо документ «План Барбаросса», затверджений ще у грудні 1940 року, в якому детально описувалася майбутня кампанія проти СРСР. Нарешті є численні дипломатичні та військові свідчення, які підтверджують, Гітлер виношував ідею війни на Сході як одну з головних у своїй політиці. Я розумію, можливо, автор хотів показати картину, де Гітлер нібито рятує Європу від геїв та інших лівацьких метастазів. Але на практиці ми знаємо, що в його планах було не визволення, а поневолення слов'ян, про що він прямо писав ще у власній книзі. Правда полягає в тому, що Сталін і Гітлер були двома імперіалістами, які мали власні проекти домінування. Різниця лише в риториці. Сталін виправдовував свої дії лівацькою мовою про соціальну справедливість, а Гітлер – боротьбою з лівацтвом і захистом традиційних цінностей. Але суть їхніх дій полягала зовсім не в цьому. Суть полягала в прагненні до влади, у контролі над територіями, у підкоренні цілих народів.
Автор у своєму відео висуває аргумент, що начебто Радянський Союз цілеспрямовано готував інтелектуалів, які потім поширювали по Європі неомарксизм, і що саме це призвело до появи сучасних лівих рухів. Звучить зручно й ефектно, мовляв, є один центр зла, який підкинув світу ідеологічну заразу. Але якщо ми розберемося уважніше, то побачимо значно складнішу картину. Так, справді, СРСР активно використовував свою пропагандистську машину. Працював Комінтерн, створювалися школи для підготовки кадрів, поширювалися газети, журнали, організовувалися різні фронтові організації під виглядом культурних чи миротворчих. Радянська влада намагалася формувати симпатії до себе в країнах Заходу, і частині інтелектуалів у певні періоди це було близьке, особливо на фоні кризи капіталізму після Великої депресії або в умовах боротьби з фашизмом. Це факт.
Але зовсім інше – ототожнювати все подальше інтелектуальне життя Європи з радянським впливом. Більшість ключових фігур неомарксизму та критичної теорії ніякого відношення до СРСР не мали, а навпаки, часто критикували сталінізм. Прикладом є Франкфуртська школа: Герберт Маркузе, Теодор Адорно, Макс Горкхаймер. Вони були євреями, змушеними тікати від нацизму до США, і їхні ідеї формувалися саме в протиставленні як фашизму, так і радянському тоталітаризму. Для них сталінізм був не меншим злом, ніж Гітлер, тож казати, що СРСР готував цих інтелектуалів і через них заразив Європу – відверте перекручення. Це вигадка, яка звучить ефектно, але не має історичних доказів. Тепер ще важливіше. ЛГБТ-рухи та феміністичні організації існували задовго до появи Радянського Союзу. Якщо подивитися на історію, то перші хвилі фемінізму почалися ще в 19 столітті. Суфражистки у Великій Британії та США боролися за право жінок голосувати, і це сталося задовго до 1917 року. Наприклад, у Новій Зеландії жінки отримали виборче право ще в 1893 році. У Великій Британії перші успіхи суфражисток датуються початком ХХ століття. Щодо ЛГБТ, то й тут ми бачимо організовані рухи задовго до СРСР. У Німеччині ще наприкінці 19 століття лікар та сексолог Магнус Гіршфельд заснував науково-гуманітарний комітет, який виступав за права гомосексуалів. У 20-х роках у Берліні діяла одна з найактивніших спільнот ЛГБТ. Існували клуби, газети, навіть художні фільми, де піднімалася ця тематика. Все це було зруйновано з приходом нацистів до влади, але факт лишається фактом: ці рухи з'явилися незалежно від Радянського Союзу. Отже, правда в тому, що СРСР справді вів активну пропаганду і намагався поширювати свій вплив, але пов'язувати з ним усю історію європейських ідей – це вже спрощення, яке не витримує критики. А рухи за права жінок і ЛГБТ існували задовго до большевиків, і їхні коріння внутрішніх соціальних процесів західного суспільства, а не в радянських спецшколах. Автор каналу «Cult» у своєму відео називає цілий ряд явищ девіаціями, ніби це саме по собі вже достатній аргумент, щоб їх відкинути. Але давайте розберемося, що взагалі означає поняття девіації і звідки воно походить. Сам термін «девіація» з'явився в 19 столітті, коли зароджувалася сучасна медицина і психіатрія. Уявлення про сексуальність тоді ґрунтувалися на дуже вузькому розумінні норми. Все, що виходило за межі традиційної гетеросексуальної поведінки, розглядалося як відхилення, наприклад, мастурбацію, гомосексуальність, позаміжній секс і навіть надмірну жіночу сексуальність відносили до девіацій. Лікарі того часу вважали, що ці явища шкодять здоров'ю чи моральності суспільства.
З розвитком науки підхід поступово змінювався. Перші серйозні перегляди сталися вже в ХХ столітті. Сексологи, як Альфред Кінсі у США, показали, що сексуальна поведінка людей набагато різноманітніша, ніж уявлялося. Пізніше психологи і психіатри почали відмовлятися від ідеї, що гомосексуальність є хворобою. У 1973 році Американська психіатрична асоціація офіційно виключила гомосексуальність з переліку психічних розладів. У 1990 році це саме зробила ВООЗ. Тобто те, що ще вчора називалося девіацією, сьогодні вже не вважається патологією, бо наука рухається вперед і коригує свої уявлення.
А тепер пов'яжемо це з темою марксизму. Уявлення про девіації формувалися зовсім не з марксистських ідей. Вони виникли в європейській медицині, психіатрії та праві задовго до поширення марксистських теорій. Це був продукт модерного суспільства, яке намагалося впорядкувати і класифікувати все, що виходило за рамки норми. Марксизм же займався економікою, класовими відносинами, політикою, а не питаннями сексуальності. Тобто напряму між марксизмом і тим, як формувалися концепції девіацій, немає жодного зв'язку. Ба більше, якщо подивитися уважніше, то багато марксистських режимів у ХХ столітті були консервативними в сексуальних питаннях. Радянський Союз у 1930-х знову криміналізував гомосексуальність і жорстко обмежував сексуальну свободу. Сталінська мораль була скоріше пуританською, ніж лівацькою розбещеністю. Тож, коли автор каналу «Cult» називає сучасні соціальні рухи девіаціями і намагається пов'язати це з метастазами марксизму, він фактично змішує в одну купу поняття, які історично не мали між собою прямого зв'язку. Наукове поняття девіації походить з медичної традиції 19-20 століть, а не з марксизму, і його перегляд відбувався під впливом розвитку науки і соціології, а не під диктовку лівих ідеологів із Москви. Підб'ємо підсумки. Якщо уважно подивитися на відео каналу «Cult», то фактаж, який там подається, значно більше схожий на конспірологію, ніж на серйозний науковий аналіз. Автор намагається створити враження єдиної змови, де все, що йому не подобається, від марксизму до ЛГБТ, зводиться в одну лінію. Але насправді Радянський Союз був злом іншого типу. Це не були марксистські метастази у чистому вигляді, як він намагається подати. Це був злочинний режим, але змішати його з усіма сучасними рухами за рівність – це маніпуляція без жодних підстав. Ми довго робили ще одну серйозну помилку – звалювали всі злочини СРСР виключно на комуністичний режим. Але якщо подивитися уважніше, то побачимо, що ці злочини були продовженням багатовікової практики російського гноблення.
Це не означає, що комуністичний режим був хорошим. Зовсім ні. Просто в нашому випадку, коли ми говоримо «це винні якісь абстрактні комуністи», ми відбілюємо справжніх винуватців – російську імперську традицію, яка змінювала вивіски, але зберігала свою сутність. Для порівняння, китайці цілком справедливо звинувачують у своїх трагедіях саме комуністичний режим Мао, адже Мао був їхнім власним вождем, а не іноземним загарбником. У нашому ж випадку, коли ми говоримо про Леніна чи Сталіна, то це були чужинці, які принесли російську модель підкорення і терору, прикрившись гучними словами про комунізм. Тому не можна змішувати справедливу критику лівого радикалізму з аналізом сталінської імперської тактики. Це різні речі. Радикальний лівий рух може бути небезпечним у своїй утопічності і агресії, тут є що критикувати. Але сталінська політика – це передусім відновлення імперії під новим брендом, захоплення територій і поширення радянського впливу силою. Тут йшлося не про боротьбу за рівність, а про звичайне імперське панування, яке мало дуже мало спільного з тим, що писав Маркс у своїх книжках. Окремо варто сказати і про сучасні рухи за рівність, фемінізм, ЛГБТ, інші правозахисні ініціативи. Кожен із цих рухів має свою власну логіку і свою давню історію, яка існувала задовго до СРСР. Це не метастази марксизму, а самостійні явища, які народилися з потреб самого суспільства змінювати несправедливі умови. І ще одне питання сексуальних девіацій. Це має розглядатися в межах наукової дискусії, а не політичних спекуляцій. Перегляд уявлень про людську сексуальність відбувається на основі досліджень, фактів, науки, а не заради якоїсь моди чи ідеології. Тому коли сьогодні наука говорить про нормальність різних форм сексуальності, то це спирається на міцну наукову базу, а не на чиїсь політичні вигадки.